Смачнючі роліні, які ви будете готувати постійно. Вам знадобиться тісто філо, яке ми попередньо розморожуємо, розкладаємо і розділяємо на листочки. Після чого я листочок ще розділяю навпіл. І будемо змащувати наш листочок вершковим розтопленим маслом по всій поверхні. Для першої начинки я використовую мікс фаршу зі свинини і курятини. Ви можете використовувати той, який ви любите. Додаю у нього зеленушку, цибульку і, звичайно, соль, перець по смаку. І викладаємо ось такі ковбаски по двом сторонам нашого тіста філа, змащеного вершковим маслом. І починаємо скручувати до серединки. Спочатку одну сторону, потім іншу. І ось такі в нас виходять неймовірно смачні і апетитні роліні. Друга начинка у нас буде сирна. Я використала твердий сир, зеленушку і ще натерла плавлений сирочок, що було в холодильнику. Можна використовувати також творог, буде дуже смачно. І по тій самій схемі, як і з фаршем, викладаємо на дві сторони тіста і закручуємо до середини. Знову у нас виходять ось такі смачні роліньки. І викладаємо їх на деко, застелене пергаментом. Змащуємо яєчком, і я люблю ще посипати кунжутиком, а ви вже то на ваш смак. Прибираємо в духовку на сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Виходять ну дуже апетитні, смачні і поживні роліні, які сподобаються обов'язково всім. Більше рецептів у мене в інстаграм.